Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтона. З вами канадський Марк. Я вас попрошу, залишіть мені вподобайку, не забудьте підписатися на канал, тому що зараз дуже і дуже багато людей почали знову підтримувати російськомовний контент. І в цьому немає нічого поганого, кожен має право на свій вибір, але нас, українців, не є так багато. І тому ваша підтримка, як ніколи, буде дуже-дуже сильно важлива, щоб допомагати мені розвивати україномовний контент. Та справді, повірте мені, якщо би я хотів, я би вже давно цей канал закинув. Я справді, в мене дуже велике хобі і велика гордість тим, що я маю таку можливість. І як бачите, я навіть покращив свою вимову, свою українську мову, і це справді круто. Тому дякую вам за всю підтримку, хто мене підтримує, хто продовжує дивитися мій канал. Це означає багато, повірте. Але я хотів би ще вам сказати, в мене теж є англомовний канал, і на моєму англомовному каналі я викинув і виклав ще одне нове відео. І я собі так подумав, що я буду старатися щотижня закидати відео англійською мовою про Канаду, про різні ситуації в Канаді, про життя в Канаді. Я володію англійською мовою вільно, і ви таким чином можете практикувати англійську мову, слухати мене і таким чином для себе дізнаватися чогось нового. Посилання на англомовний канал буде в описі під відео, і я його прикріплю для зручності в коментарях внизу, щоб ви могли просто собі натиснути і перейти зразу до нього. Знаєте, Канада є дуже і дуже прекрасна країна, і справді для багатьох українців це ідеальна країна, які дуже вдячні цій країні. І в Канаді більшості українців живуть дуже добре, тому що ми, українці, є роботящі люди, роботяща нація, і це перфектна, ідеальна держава для таких людей, як ми. Але, звісно, тут є такі, знаєте, експерти в інтернеті, блогери на форумах, українці, які пишуть та говорять, яке тут робітниче рабство, тут немає взагалі ніякого робітничого рабства, це ідеальна країна. І потім дивишся або питаєш тих людей, де вони працюють, де вони працювали. І вони говорять вам, відповідають, я працюю в банку, я працюю водієм, я працюю в офісі. І потім запитую зразу себе, ну то як вони можуть розуміти, що таке робітниче рабство, якщо робітниче рабство – це щось неймовірне. І я вам зараз поясню і попробую пояснити. Розумієте, я як ніхто це розумію. Я пам'ятаю, коли в мене в банку було $300. $300 було в банку, і мені треба було платити за рахунки, мені треба було виживати, мені не було легко. Я з вами ділюся такою інформацією, що ви розуміли просто, що я дійсно щиро все розповідаю.
І я працював на складі 11,5 років, ходив в чоботах, коли було плюс 30, ходив на роботу, коли було мінус 30, ходив на роботу, коли був коронавірус, загружав по 8-9 фургонів на день, знизу до гори, кидав колеса, розгружав колеса по 100 до 300 коліс на день розгружав тільки за один фургон. Ви собі просто уявіть, в той самий час, що я робив, я вчився в університеті, я розвивав канал, я спав по 2-3 години, я дружину мав, хату купив 24 роки. Ви собі просто уявіть, наскільки мені було нелегко, наскільки мені було важко і наскільки в мене була ця рутина, яка просто мене тримала постійно від зарплати до зарплати. І як можна не називати це рабством для життя? Як це можна не називати робітничим рабством для життя? Коли людина все, що робить, вона існує, вона існує, вона існує. Але я запросто і легко міг впасти на плечі своїх батьків. Я запросто міг впасти на плечі батьків і абсолютно про все забути, сказати, я вчусь, я такий розумний, мені важко, мама, тато, допоможіть, і вони би мені допомогли. Але я не хотів, я знав, що якщо я це зроблю, якщо я здамся зараз, якщо я не буду старатися, якщо я не буду гризтися зубами, якщо я зараз просто не виживу те, що зараз відбувається, то я ніколи не навчуся бути самостійним, я ніколи не зможу бути чоловіком і сам себе поважати. І робітниче рабство справді тут існує, тому що дуже багато людей приїжджають, вони беруть в кредит хати на 25 років, вони беруть в кредит автомобілі, вони беруть в кредит та роблять різні ремонти, вони беруть в кредит різні човни. Розумієте, бо це все так легко, одна, бери кредит, бери, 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 купуй, купуй. І люди живуть сьогоднішнім днем, а потім рано чи пізно, за півроку, за рік, цей кредит починає доганяти цих людей, він починає тиснути їх в спину. І люди починають бути загубленими, тому що вони знають, що треба платити це все, бо якщо не будуть платити, то це все позабирають від них, і вони втратять роботу. І багато людей не розуміють цього, бо вони ніколи не працювали на складних роботах, вони абсолютно не розуміють, що таке працювати на важкій роботі, коли начальник в Канаді вас не поважає, коли є дискримінація на роботі, коли з вас сміються, бо ви не можете слова сказати на англійській мові. І тоді люди постійно ще попадають в депресію, в них починається формуватися депресія, і вони не можуть з того ніяк втекти, тому що вони з одного боку розуміють, що можна то все продати, але куди йти, куди повертатися, в кишені пусто, в банку пусто, що робити в такій ситуації? Ви собі просто уявіть, ця країна, вона зроблена так, що тут дуже легко потрапити в кредит. Тому я не один раз говорив про те, що якщо ви вмієте і знаєте, як цей кредит використати в свою користь, як це зробити, щоб він вам допомагав рости вгору, а не вниз. Тоді ви зможете добитися успіху. І люди, які приїжджають, деякі наші новоприбулі українці, вони справді потрапили в це робітниче рабство, бо вони не привикли працювати. Є жінки, дівчата приїжджають з великими пазурями, довгими пазурями, які ніколи не працювали в Європі, які не працювали так багато в Україні. І тут їхні чоловіки їх обезпечували. А в Канаді вже чоловік не може вас обезпечити свою жінку повноцінно, тому що на початку особливо, якщо чоловік не може навіть знайти нормальну роботу, на мінімалку він не обезпечить свою жінку, жінка вже не зможе собі купляти, що вона захоче. І жінки теж мусять йти працювати. І вже ці нігті починають їм заважати, вони не можуть нормально робити свою роботу. Так само чоловіки, які працювали, коли вони хочуть, працювали на роботах, яких вони хочуть, то вже було зовсім інше. Але тут люди мусять працювати на таких роботах, які вони ніколи би в житті не робили. Але життя заставляє, життя тисне, тому що вони не хочуть повертатися в Україну, бо бояться мобілізації деякі з них, деякі не хочуть просто повертатися в загальному в Україну, деякі не хочуть повертатися в Європу, бо не мають з чим або не знають, що вони там не зможуть залишитися. І це справді, ця ситуація дуже сильно тисне. І тут є люди, повірте, я бачу на свої власні очі, я сам в цьому перебував, і я знаю, що це таке, коли ви живете і не знаєте, що буде завтра, коли ви живете і ви не знаєте, чи у вас буде достатньо грошей, і ви живете і не впевнені, що буде в загальному з вами та з вашими дітьми та з вашою сім'єю. І ці люди працюють замучені, старанно, як їм важко, вони приходять на склад, вони приходять на будову, працюють там з 18 років, думають, чи я попрацюю рік, два, три, зароблю якісь гроші, куплю собі хату чи куплю собі машину і потім піду вчитися, потім піду щось робити. Потім появляються діти, потім появляються інші думки, потім люди просто затягуються в цю систему, люди стають лінивими, не хочуть міняти нічого, бо вони привикають і знають, що вони мають досвід тільки в тій сфері. І потім ніхто їх не може взяти на роботу, бо вони не можуть знайти роботу, тому що інші роботодавці мають дуже багато, багато людей вибирати, приїжджає величезна кількість, конкуренція величезна. І люди розуміють, що платити кредит 25 років, ви собі просто уявіть, що деякі люди платять 25 років цей кредит, а тепер взагалі кредит збільшили і можна на 30 взяти років кредит. Тобто люди мусять платити, ви щомісяця повинні ті гроші, ті 2 тисячі чи 2,5 тисячі тільки мати, щоб заплатити за кредит. А потім ще треба гроші за те, щоб їсти. Треба за машину заплатити, за страховку, дітям за якісь секції, дітям також треба щось вбиратися, вам вбиратися, до когось в гості піти. Ви просто собі уявіть на секунду. Канада – це така країна, що якщо ви здоровий, молодий, і якщо ви настирливий, то ви будете мати все. Ну якщо, не дай Бог, щось з вами станеться, якщо буде складно, і деякі люди, звісно, мають страховки, але навіть ці страховки вам не допоможуть дуже сильно. Повірте, якщо Щось з вами іменно станеться, що ви не зможете заплатити чи заробляти. І тому в цій країні, щоб дійсно відкладати гроші і заробляти хороші, гарні гроші, тут треба або мати пару вантажівок, бути далекобійником, мати якийсь класний розвинутий бізнес, який вам приносить хороший прибуток. І не то, що вам приносить просто достатньо грошей, що ви просто там виживали і вам хватало тих грошей, щоб вижити, а дійсно приносило вам прибуток, що ви можете собі поїхати відпочити, що ви можете собі купити якусь іграшку, наприклад, для човна, чи для якогось джетскі, чи навіть до хати щось купити, таке, що вам не буде, знаєте, коштувати багато в вашому банку. І це дійсно тоді є це життя, тоді це класно. І багато наших українців, які вже тут давно живуть, багато з них вже повиплачували хати. Вони гонорові, в них хати виплачені, вони собі ходять на роботу, заробляють тих 4 тисячі кожен, 8 тисяч прибутку, будинок виплачений, скільки їм тих грошей, їм аж забагато тих грошей. Але коли треба за оренду платити, за mortgage платити, за кредит на автомобіль, то ви живете від зарплати до зарплати. І тому люди починають себе так почувати. А наші українці деякі або страшні експерти, вони цього не розуміють, бо в них немає цієї ситуації. Вони не є в такій ситуації, вони зовсім в іншій ситуації. Тому я не один раз говорив, що колись, 15 років тому назад, 20 років тому назад, в Канаду було легше приїхати. Не то, що легше було приїхати, зараз було найлегше приїхати завдяки CUAET. Я маю на увазі, що було легше адаптуватися, легше було знайти роботу і в загальному не все було таке дороге. А зараз зарплати не відповідають цінам в магазинах, і це справді страшно. Якщо ви не вмієте економити гроші, або якщо ви достатньо не заробляєте, або якщо у вас тільки один дохід, то на початку людям дуже складно. І ще люди попадають в ці кредити, вони ніколи в житті не можуть з цього вийти, тому вони себе так почувають. І не тільки то багато навіть люди, які нормальні, навіть заробляють, вони деколи себе почувають, що вони замкнуті в цьому колі, що вони не можуть якось втекти з цього кола. Тому що це не кожен може витримати ментально, ви повинні це зрозуміти. Фізично багато людей можуть витримати, але ментально це вже зовсім інша гра, і не кожен може ментально багато чого витримати. Я надіюся, що це відео вийшло цікаве, інформативне і дійсно вам відкрило трошки очі на цю всю ситуацію, бо мало хто може так пояснити цю всю ситуацію, як я. Я все ж таки людина, яка дійсно багато що побачив і багато вже маю життєвого досвіду і дійсно розумію, про що я говорю. Тому стільки людей мене підтримують і тому ви всі підписуєтеся і ставите мені вподобайки. Дякую вам за вашу підтримку. Здоров'я вам і мирного неба над нашою улюбленою Україною.